Цієї зими українцям доведеться економити енергоресурси. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він нагадав, що рашисти окупували найбільшу в Європі Запорізьку атомну електростанцію. Без цього об'єкту енергосистема України працюватиме з максимальними навантаженнями. Тому держава розробила стрес-сценарій проходження осінньо-зимового періоду. Зокрема, це такі кроки, як зменшення використання енергоносіїв.
Кожен із нас може зробити свій внесок в енергетичну стійкість держави. Наприклад, максимально змістити побутове та промислове споживання електроенергії на нічні години. Такі прості речі дають величезний сумарний ефект і допомагають країні з найменшими втратами пройти складний зимовий період. Дуже важливо також за можливості вчасно сплачувати за отримані комунальні послуги, за світло, за газ, тепло, воду. У разі неоплати населенням це вимушено буде компенсувати бюджет, відволікаючи фінансовий ресурс від підтримки Збройних сил України.
Всі ж інші українські атомні електростанції вже готові до опалювального сезону. За їхній рахунок держава в тому числі буде забезпечена електроенергією. Та все ж Україна розглядає і інші сценарії проходження осінньо-зимового періоду.
В цьому контексті продовжуємо роботу з партнерами щодо демілітаризації Запорізької атомної станції та створенням навколо неї тридцятикілометрової безпечної зони. Персонал ЗАЕС повинен мати можливість працювати в спокійних, нестресових, без російських військових умовах. За умови демілітаризації ЗАЕС Україна матиме більше можливостей для балансування власної енергосистеми та навіть зможе продовжувати експорт електроенергії до Європи.
Інші об'єкти критичної інфраструктури також готують до опалювального сезону. За словами прем'єр-міністра, Україна вже на дев'яносто відсотків готова до осінньо-зимового періоду. Держава накопичила достатньо ресурсів газу, вугілля та деревини. Також комунальники та енергетики готують до опалювального сезону деокуповані території Харківщини, Київщини, Сумщини та Чернігівщини. Майже на двох тисячах об'єктах критичної інфраструктури аварійні ремонти вже завершені. Між цими установами розподілять накопичені раніше ресурси. Проте, каже Денис Шмигаль, опалювальний сезон все ж буде надскладним для України, бо як би держава до нього не готувалася, залишається ризик енергетичного шантажу від росіян.
Після семи місяців повномасштабної війни вже всі розуміють, що ми маємо справу з країною-терористом. Тому ми маємо бути готові до терористичних актів Росії проти нашої критичної інфраструктури. Мова насамперед про ракетні обстріли, але це не єдиний ризик. Зокрема, йдеться і про ймовірність повного припинення газового транзиту через територію України до Європи. Такого сценарію не можна виключати, тому підготовлено план максимально заощадливого та ефективного використання наявного ресурсу газу.
Саме тому середня температура в оселях українців цієї зими може бути нижчою, ніж у минулі роки.
Тому кожен має з розумінням ставитися до подібних викликів, зауважив Денис Шмигаль. І хоча рашисти цілком ймовірно можуть вдатися до масованих ударів по критичній інфраструктурі, Україна розробила ще декілька стрес-сценаріїв для подібних ситуацій.
По-перше, працюємо над захистом критично важливих об'єктів. По-друге, створюємо запаси альтернативних джерел енергії на той час, поки триватимуть аварійні ремонтні роботи. Такий запас уже формується, гроші на це виділили ще влітку. Держава закуповує мобільні котельні і генератори. Частину засобів отримуємо як гуманітарну допомогу від наших партнерів.
Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.